Сьогоднішнє наше відео буде про стелю, про те, що ми вирішили з нею зробити. Частина перша. Отак вона виглядала, вона була зроблена з глини, вона дуже важка, а планувалася натяжна стеля, тому було прийнято рішення її повністю оббити, закрити очі, як то кажуть, зажмуритися і просто все це утилізувати. І потім у нас виникло чимало таких запитань, що ж робити далі. Чи утепляти, чи, чи оббивати Д В П, чи О С Б, чи чим. Але все-таки було прийнято рішення просто її обробити засобом для деревини, захисним засобом для того, щоб комашки, всякі жучки її не поїдали, не поїдали цю всю деревину.
Якщо вам сподобалось мої відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайки, коментарі і обов'язково вімкніть дзвіночок про нагадування моїх наступних випусків.
Сам засіб я наносила за допомогою фарбопульта. У мене був такий помічник, і це дуже зручно, він мене виручав в чимало різних моментах. Засіб я наносила два рази, ну, десь з різницею в тридцять хвилин. До речі, після нанесення в кімнаті стояв запах такої свіжо зрубаної сосни. Ну, напевно, воно як, як давало якісь, якусь реакцію. На стелі були такі міста, напевно, ось трошки видно, да, світлуваті. Це там, де залишилася стара глина. От, ну, я віником перед тим ще змітала кусочки різні, але все одно, де залишилася глина, вона, ну, здається, начебто суха і не профарбована. Ну, то вже як маємо, нічого з цим не зробиш. А там, де була оголена деревина, вона ставала такого жовтувато-зеленуватого відтінку. Тобто дерево в себе вже почало впитувати всю рідину. Яке саме було прийнято рішення з цією стелею, ви побачите в наступних випусках. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментарі і вмикайте дзвіночок.